Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Конор прокоментував ситуацію з талісманом, якого вирубив на матчі. Це була пародія, з талісманом все добре. Згодом я провів з ним багато часу, ми все обговорили, все круто. Це було частиною шоу. Ну да, талісману по приколу дали знеболююче і відвезли в лікарню. В любому випадку, Конор молодець, що підтримує його. Хтось інший міг сказати, що він сам винен, що підписався на це, наприклад, Дана Уайт. Також вийшов третій епізод TUF, де показали тренування команди Конора, а також як він піднімає моральний дух команди. Він приніс на тренування млинці і роздавав їх хлопцям. Чендлер вважає, що Конор піднімає впевненість хлопцям, і те, що він приходить на бій в костюмі, це не проблема. Нагадаю, що команда Конора програє команді Чендлера вже 3-0. Для Чендлера це нормально, а от для мене дивно, що тренер приходить в зал в костюмі. Марвін Віторі готовий заспівати колискову Чимаєву. Я завжди готовий, де завгодно. Якщо він хоче бій, я тут. Я ніколи не відмовлявся від боїв, не знімався з поєдинку, так що дайте мені побитися з ним. Був би непоганий бій, але навіть не знаю, чи є сенс порівнювати греплінг Чимаєва та Віторі. Чимаєв на голову вище в цьому аспекті. В якості шоу було б непогано, так як двоє можуть привернути велику кількість глядачів, і бій точно не буде нудним. Ф'юрі про бій з Джонсом і Нганну. Я чув, що Джонс шукає поєдинок. Я тут, я цей хлопець. У мене є одна думка. Як на рахунок того, аби я бився з Джонсом і Нганну в один вечір? Ось як я оцінюю цих двох невдах. Давайте, хлопці, вперед. Ці нанюхані розмови Ф'юрі вже ніхто не сприймає всерйоз. Звичайно, такого ніколи не буде. З цього можна лише зробити висновок, що Ф'юрі не вважає їх бійцями, які б могли хоч щось йому зробити. Але кому на це все не все рівно. Корм'є пояснив, чому поразка від Махачева гарно вплинула на Олівейру. Я був дуже вражений Олівейрою. Інколи, коли хлопці програють або їх фінішують, вони починають сумніватися в собі, але не Олівейра. Тут я цілком згідний, є багато прикладів, коли бійці мають бездоганний рекорд і мають дуже велику впевненість в собі. Але коли програють один раз, ця аура кудись зникає. Чендлер розповів, що думає про Олівейру. Він абсолютний дикун, Даріуш йшов на серії з 8 перемог поспіль, Олівейра, очевидно, повернувся за поясом. Поки не зрозуміло, чи отримає він цей шанс, але так як він бився, це щось. Да, хлопці, Олівейра завоював серця не тільки фанатів, а й професійних бійців. Я думаю, він слугує зараз великою мотивацією для всіх, хто виступає в UFC. Адесанья про бій з Джонсом. Він був самим молодим чемпіоном UFC, створював історію, поки я починав свою кар'єру. А потім він викликав мене на бій, і я подумав, що за фігня. Я відповів йому, ми поспілкувалися в соцмережах, і це було весело, але історія не закінчена. Адесанья красава однозначно, але я боюся уявити, що би з ним зробив Джон Джонс. Також він висловився і про Нганну. Я пишаюся ним, тому що його історія унікальна. Вона була унікальна ще до приходу в UFC. Нічого не закінчено, людям просто треба розслабитися і чекати. Френсіс не той хлоп, що піде просто так. Дана говорив, що жінки ніколи не будуть битися в UFC, але подивіться, що ми маємо зараз. Френсіс робить так, як вважає за потрібне, і він повернеться тоді, коли йому заплатять стільки, скільки він заслуговує, тому що довгий час його обкрадали.
Френсіс, звісно, молодець, що відстоює свої права, але я вважаю, треба поважати і компанію, яка вивела тебе на цей рівень, дала шанс. Звичайно, він зробив себе сам, сам пробився, це всі поважають, тому тут у кожного своя думка. Звісно, що його бажання стоять у нього на першому місці, але я сумніваюся, що тепер Дана візьме його назад. Десь я чув, що Дана дуже багато пам'ятає, і після цього конфлікту, я думаю, шанси мінімальні. Він виклав фото, де показав, де він був 10 років тому і де він є зараз. Мужик, який повністю заслуговує на повагу. Джамал Хілл там в пошуках Прохаски. Чуваки, я знаю лише те, що і всі. Він сказав, що бій буде літом, і де він? Я нічого не чув, і я чекаю дзвінок. Я готовий битися, і мені все рівно, хто це буде. Кого UFC дасть, з тим і поб'юся. Щось там від Прохаски реально ніяких новин. Надіємося, він вилікується і повернеться. Стерлінг про бій з Омеллі. Він взагалі когось нокаутував? Що ж, ми це з'ясуємо. В цьому вся красота цього спорту. Зараз я можу говорити, що хочу, він може говорити, що хоче, але в кінці кінців я знищу його. Я захищу титул четвертий раз, і нехай після цього Дана мені не пише, я поїду у відпустку надовго. Пацани, Стерлінг походу реально ходить на курси ораторського мистецтва, а він питає, чи Шон когось нокаутував. Звичайно, він сам знає відповідь. Ви прикиньте, наскільки його не любить Дана. Він кидав на нього і Яна, і Ділашоу, і Сехудо, і це все кожні півроку. Мені реально смішно з цього. Але Стерлінг тримається, всі думали, він чемпіон на пару днів, але подивіться, що він робить. Волкановський думає, що Пор'є знову отримає перемогу в бою з Гейджі. Якби мені прийшлося вибирати, я би зупинився на Пор'є. Очевидно, він виграв в першому поєдинку, але не можна списувати Гейджі. Завжди є lucky punch, плюс в останньому бою він включав голову. Я згідний, я думаю, з того бою мало що змінилося. Пор'є в своїх боях завжди б'ється з включеною головою, а от в Джастіна вона інколи вимикається. Дана Уайт вважає, що Даріушу зараз максимально хреново. Він дуже довго чекав на цю можливість, зараз йому потрібно побути з сім'єю, йому треба обдумати, що робити далі і куди рухатися. А потім ми з ним це обговоримо. Даріуша в якомусь сенсі шкода, але завжди є переможець і переможений. Просто коли ти йдеш на серії з 8 перемог, коли ти відчуваєш, що тебе відверто ігнорують, я думаю, це вдвічі важче. Хтось отримує титульник після 3-4 перемог, а когось просто не помічають. Але тут потрібно розуміти, що зараз не лише потрібно перемагати, а ще й продавати свій бій. Бажаю йому удачі. Махачев хоче другий пояс. Це моя мрія, я впевнений, я можу це зробити. Я поб'ю Едвардса. Він гарно показав себе в захисті проти Камару, але зі мною буде інша історія. Дайте мені шанс, і я візьму цей пояс. Можливо, тоді мене покладуть на першу сходинку в рейтингу Pound for Pound. Було б цікаво подивитися на Іслама у вищій ваговій, але походу спочатку йому потрібно закрити питання з претендентом, який вже на підході. Масвідаль розповів, що заробив 5 лямів за 25 хвилин, і всі хвилюються за нас. Щось мені підказує, що це бій з Нейтом за пояс БМФ, але він не пройшов всю дистанцію, тому не знаю. Ось чому важливо прокачувати свою медійку. Хтось заробляє за бій 50 тисяч доларів, а хтось 5 лямів. Перейра і Стрікленд показали актуальну форму.
І ці два пацана билися в одній ваговій. Це жорстко. Сехудо вважає Олівейру кращим в легкій вазі за всю історію. Чи можна назвати його кращим? Думаю, да, цифри не брешуть. Судячи з того, як він розбирає суперників, і якщо брати до уваги те, що він знову претендент, то да, він кращий. Але якщо Іслам знову його поб'є і захистить титул хоча б 5 разів, то забере це звання. Мені смішно з того, як швидко всі забули Хабіба, там і коментатор UFC Джон Анік теж вважає Олівейру кращим. Беззаперечно, всі поважають Олівейру і його досягнення, але дуже багато боїв він програв і дуже багато раундів був на міліметр від поразки, на відміну від Хабіба, який абсолютно всі свої бої закрив без будь-яких запитань. Мені подобається Олівейра, я його поважаю, але я думаю, Хабіб і навіть Волкановський би його на easy закрили. Дякую всім за увагу, побачимось.